Вітаю вас, друзі, на своєму авторському каналі. Не спішіть перемикати це відео, тому що зараз ви почуєте три історії. Це про подружнє життя. Ці історії повинні змінити вашу сім'ю у кращу сторону. Перша мудра історія називається «Любов після втрат – це не зрада, а шанс». Після втрат завжди важко, але ми повинні жити далі. Марія вийшла заміж у молодості. Її шлюб був довгим, як вона сама казала, сповненим глибокої поваги, тепла та партнерства. Вони з чоловіком прожили разом понад 35 років, і цей час був для неї справжнім благословенням. Разом вони виростили дітей, пережили труднощі, раділи маленьким дрібницям і підтримували одне одного. Його смерть стала не просто втратою. Вона зламала цілий світ Марії. Перші роки після його відходу вона не могла навіть уявити, що в її житті з'явиться хтось інший. Будь-яка думка про нові стосунки викликала в неї сором і внутрішній спротив. Їй здавалося, що таким чином вона зраджує не лише спогади, а й саму суть тієї любові, яку вони мали. Суспільство, рідні, знайомі, усі, хоч і мовчки, але теж чекали, що вона залишиться в ролі вдови, зберігаючи образ ідеального минулого. Минув час, самотність більше не здавалася благородною. Вона ставала гнітучою. Серце прагнуло живого тепла, не лише згадок, а щоб хтось був поруч. І тоді у житті Марії з'явився Іван, чоловік, який також мав за плечима втрату. Вони почали з дружби, неспішних розмов, спільних прогулянок, без тиску, без поспіху. З часом вона помітила, поруч із ним вона знову сміється, знову хоче жити.
І найголовніше, вона зрозуміла, що це нове почуття не стирає її минуле, а навпаки, свідчить про силу її серця. Любити знову – це не зрада, це не викреслення того, що було. Це акт мужності і довіри до життя. Це здатність відчути те, що попри біль душа ще жива і здатна дарувати тепло. Марія не замінила чоловіка, якого втратила. Вона просто дозволила собі знову бути щасливою. І це, мабуть, наймудріше, що вона могла зробити. Історія друга. Минуле не має бути тінню. Олегу було 63 роки. Його перший шлюб тривав майже 30 років і завершився болісним розлученням. Вони з дружиною виростили дітей, пройшли через побутові труднощі, а потім там щось зламалося. Спочатку були сварки, потім тягуче мовчання, а згодом кожен пішов своїм шляхом. Минуло понад 10 років, але відголоски того життя продовжували жити десь у середині нього. Коли в житті Олега з'явилася Лариса, йому було цікаво, приємно і навіть хвилююче. Вона була іншою, більш емоційною, життєрадісною, відкритою. Спочатку він дивився на неї з інтересом, але дуже швидко помітив, що починає порівнювати: от моя колишня не так робила, це б їй не сподобалося. Моя перша жінка завжди готувала по-іншому. Ці думки з'являлися несвідомо, але впливали на кожен їхній крок. Лариса це відчувала. Інтуїція в таких речах рідко підводить. І в якийсь момент вона прямо сказала: «Олеже, мені здається, ми тут троє, а не двоє». Ці слова стали для нього дзеркалом. Він зрозумів, що досі не попрощався ще з минулим, що образ колишньої дружини, навіть якщо вона більше не поруч, досі впливає на його очікування, реакції, вибір слів і тому подібне. І головне, заважає йому бачити Ларису не як заміну чи тінь минулого, а як окрему нову жінку зі своєю душею, своїми цінностями та мріями. З того моменту він почав свідомо працювати над собою, не забувати, але й не тягнути за собою старий багаж. Він дозволив собі відпустити не як втрату, а як крок до нового життя. Бо нові стосунки, як молоде дерево, вони не виростуть під тінню старого минулого. Наступна історія називається «Спільні цінності. Понад усе». Ніна і Артем зустрічалися в танцювальному клубі майже не щодня. Вони були двоє зрілого віку і були обоє самотні, але не втратили жаги до життя. Перша розмова, перший танець, обмін телефонами – все відбулося легко та природньо. Здавалося, що життя вирішило подарувати їм новий шанс. Ніна була пристрасною мандрівницею, вона ще у молодості мріяла побачити світ, але життя, діти, робота відкладали ці бажання. Коли ж вийшла на пенсію, вирішила – час жити для себе. Вона мріяла про подорожі, захоплювалася історією, вивчала мови та навіть почала вести блог, де ділилася враженнями з поїздок. Артем був зовсім іншим. Йому подобалася тиша, його улюблене місце – дача за містом, де він вирощував квіти, читав книги та розмірковував про життя на лавці під яблунею. Він мав чітке уявлення про ідеальну старість, мінімум суєти, знайоме середовище, стабільність. Спочатку їхня різниця здавалася чимось чарівним. Ніна розповідала про далекі країни, Артем про смачні сорти помідорів і секрети вирощування полуниці. Їхні діалоги були живими. Вони сміялися, відкривали нове один в одному. Та з часом виявилося, що за цими різними поглядами стоїть більше, ніж просто різні хобі.
Ніна хотіла планувати нові маршрути, Артем залишитись удома. Вона говорила про активне життя, він про спокій. І тоді обом довелося чесно подивитися на себе. Чи зможуть вони будувати спільне життя, не маючи єдиного бачення майбутнього? Любов важлива, але коли йдеться про шлюб, особливо у зрілому віці, спільні цінності стають фундаментом. Без них легко втратити зв'язок, навіть маючи добрі наміри. Повага, спільний ритм життя, подібні уявлення про щастя – це те, що тримає двох разом до кінця життя. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія і попередні, поставте в коментарях плюсик і поставте лайк під відео. Нехай воно шириться і нехай другі люди також будуть щасливими. А ми з вами зустрінемося вже у наступній мудрій історії. На все добре!